Користувачі Reddit, що зробив новий працівник, за що його відразу ж звільнили. Багато років тому я працював у ресторані. 20 з чимось річний басбой прийшов на свою першу зміну після випробувального терміну. Вже через 10 хвилин після початку зміни ми не могли його знайти, доки один із наших кухарів не застукав його за курінням у морозильній камері. Я ніколи не забуду реакцію нашого менеджера. Він сказав: "Хлопче, ти міг просто швидко перекурити на дворі, там же нікого немає. А знаєш, можеш зробити це прямо зараз". Відчиняє задні двері з кухні. Басбой виходить, і наш менеджер зачиняє за ним двері. Одного разу мій керівник їхав на роботу на автобусі. Якийсь випадковий хлопець запропонував йому метамфетамін. Мій керівник ввічливо відмовився. Виявляється, той хлопець був з кадрової агенції, і це мав бути його перший день. Його відправили додому ще до того, як почався його випробувальний термін. Він з'їв усі шкірки з усіх кур гриль у супермаркеті. Він не втримався і з'їв шкірку з однієї курки, тому що це найсмачніша частина. Потім, щоб переконатися, що всі вони будуть виглядати однаково, він також з'їв шкірки з решти курей. Особисто я вважаю, що в якомусь сенсі він вийшов переможцем із цієї ситуації. Ви працювали з Картманом? Багато років тому я працював на складі. Одного хлопця звільнили за те, що він гадив у смітник для картону. Інший, якого я пам'ятаю, щойно закінчив навчання. Ми використовували безпечні ножі, щоб розрізати коробки. Ви витягуєте лезо, а потім, коли закінчуєте роботу, повертаєте лезо назад у ручку. Цей геній побачив симпатичну дівчину, яка дуже нервувала, працюючи з ножем. Тому, щоб підкріпити її впевненість, він витягнув лезо і, сказавши: "Та не хвилюйся, ним неможливо поранитися, бачиш", провів лезом по своєму передпліччю. Компанія була настільки ж ефективною, як і її дводенна доставка. Тож він отримав свою останню зарплату прямо перед тим, як його забрала швидка. Він взагалі не виходив з Реддіту. Я серйозно. Протягом усього випробувального терміну він постійно розмовляв по телефону. Щойно він отримав робочу станцію, на його комп'ютері завжди було відкрите щось не пов'язане з роботою щоразу, коли я проходив повз його стіл. Його панель закладок на 100% складалася з сайтів, таких як Reddit і Digg, і на 0% з посилань, пов'язаних із роботою, як от наш багтрекер або Вікі. Справа в тому, що в нашому робочому середовищі було абсолютно нормально проводити час на таких сайтах, це робили майже всі. Вам просто потрібно було в якийсь момент виконати свою роботу. Він також робив регулярні перерви, щоб просто пройтися офісом і запитати людей, над чим вони працюють. І це було не швидке "привіт, як там твій проєкт". Це було більше схоже на розлоге інтерв'ю з купою дурних запитань. Старшокласники, які приїжджали в пошуках тіньової роботи, мали більше знань, ніж цей хлопець, який навчався у топовому коледжі Комп'ютерних технологій. Його приставили до мене допомагати з моїм проєктом, тож я міг переконатися, як мало роботи він фактично виконував. Зазвичай для початку провідний програміст призначає новачкові кілька неймовірно простих завдань, щоб він міг зорієнтуватися в робочому процесі. Перше, що було доручено зробити цьому хлопцю, це скопіювати та вставити кілька рядків коду в певний файл. Друге завдання було таким самим, за винятком того, що він мав написати два рядки коду самостійно. Це все ще було неймовірно легке завдання, яке мало зайняти не більше 5 хвилин. Через годину він поскаржився, що це надто важко, і він не розуміє, чому його, людину, яку найняли писати коди після того, як він навчався цьому у коледжі, попросили написати код. Продавав крек у вбиральні. Клієнт заходить, цей хлопець і клієнт відразу йдуть до вбиральні. Через 30 секунд вони обидва виходять, і клієнт йде. Коли це сталося втретє, бос увійшов за ними через 10 секунд і побачив, що вони, так би мовити, укладають угоду. Прийшов із запізненням на 2 години, з похмілля, у брудній футболці, з порізами, в брудних кросівках і, очевидно, не після душу. Він виглядав чудово за 3 дні до того на співбесіді. Він зайшов до офісу і на півдорозі його зустрів менеджер, новий хлопець. Ой, вітаю, у мене були наче <laughs> дивні вихідні. Бос: іди додому і не повертайся, ти тут більше не працюєш. Сподіваюся, що приводом для дивних вихідних було не святкування отримання ним нової роботи. Компанія, в якій я працював, компанія А, мала контракт з іншою компанією Б про надання робочої сили. Компанія А була невибагливою, компанія Б була максимально корпоративною. Ми найняли декого, Джо, і сказали йому, що його першою роботою буде контракт із компанією Б. Ми також повідомили Джо, що компанія Б проводить тести на наркотики, тому якщо йому потрібно відсидітися або пройти навчання протягом кількох днів, так званий детокс, йому потрібно просто повідомити нам про це. Він сказав, що це не проблема, пішов на роботу в компанію Б, пройшов тест на наркотики і провалив його. О, так, я курив траву, але я думав, що її не виявлять, тому що минуло вже кілька годин. Через 1,5 дні після того, як вона влаштувалася на роботу, вона дивилася Netflix на своєму телефоні за допомогою AirPods, поки проходила свій випробувальний термін. Коли ми звернулися до неї з цього приводу, вона сказала: «А що, це не окей?» У мене був такий хлопець. Я пояснював йому його обов'язки на посаді нічного охоронця. Отож я пояснюю йому, як ми вирішуємо надзвичайні ситуації, пояснюю, як мешканці сповіщають нас, якщо у них щось трапилось, як ми йдемо перевіряти, що у них там, що робити, якщо доведеться викликати екстрені служби. Іноді це буквально може бути питанням життя та смерті. Я запитую, чи зрозумів він усе, що я сказав, чи, можливо, потрібно щось повторити, і помічаю, що хлопець повністю занурений у свій телефон, а в обох його вухах навушники.
Я махаю рукою перед його екраном. Він ставить відео на своєму телефоні на паузу і запитує, чи потрібно мені щось. Я сказав йому, що мені потрібно, щоб він зібрав своє лайно та йшов геть. Я зателефонував своєму босу і сказав, щоб він навіть не думав повертати того хлопця, тому що хтось із наших мешканців точно помре під час його зміни. Я працював у компанії, яка найняла нового хлопця, і в перший день він витратив усі 8 годин на налаштування свого робочого місця, своїх моніторів, кількох клавіатур, різного обладнання тощо. У нас була невелика домашня зустріч, під час якої він забагато випив, плюнув в одного з засновників компанії і зробив йому кілька принизливих зауважень. Був звільнений наступного ранку о 8:00 і витратив наступні 4 години на розбирання всього того, що він щойно поставив, не пропрацював навіть один день. Безперервно пив гігантський гаторейд. Той гаторейд був наполовину наповнений горілкою. Крім того, співробітник, який цілий день розпивав горілку, був на 4 роки молодший дозволеного віку вживання спиртних напоїв. У нас працювала жінка, яка постійно ходила до своєї машини, тому що вона забула ключі, залишила свій телефон підключеним до зарядного пристрою, хотіла переконатися, що її вікна підняті на випадок, якщо піде дощ, тощо. Виявляється, весь цей час вона пила горілку, яку вона зберігала у велетенській пляшці для води у своїй машині. Середина робочого тижня, роздрібна торгівля у великому магазині відомої мережі. Хлопець близько 20 років влаштувався на роботу і відразу почав тяжіти до 16-річних касирок. Його постійно доводилося змушувати виконувати свою роботу, а не стояти та розмовляти з касирками. Я припускаю, що через кілька днів він якось заволодів, ймовірно викрав папкою менеджера, яка містила розклад і повні імена усіх працівників. Зрештою, цей хлопець знайшов кількох неповнолітніх касирок у соціальних мережах і написав їм повідомлення з пропозицією покурити з ним траву біля сміттєвих баків. Але це не було причиною його звільнення. Одна з касирок, якій він написав, вирішила спробувати дізнатися більше інформації про нього. Вона знайшла статтю, датовану менш ніж роком раніше, про те, що його звинуватили, і він зізнався у двох окремих зґвалтуваннях у студентському містечку. Там була фотографія, тому це абсолютно точно був він. Вона віднесла це у відділ кадрів і погрожувала подати в суд на компанію за створення ворожого робочого середовища через відсутність ретельної перевірки. Виявляється, вони використовували background check лише в тому окрузі, де знаходиться магазин, а хлопець був за меж того округу. Безумовно, найрозумніша 16-річна дівчина, яку я зустрічав. Його звільнили, а вона отримала підвищення, тому вирішила не розголошувати цю історію у соціальних мережах.
Один хлопець вдарив супервізора, тому що йому не подобалося, коли йому вказували, що робити. Що дивно, адже він працював загалом 1,5 години, тому реально не знав, що потрібно робити. Я не впевнений, як ви можете чогось навчитися, якщо ніхто не скаже вам, як це зробити. Також був хлопець, який запізнився на 45 хвилин у свій перший день. Приїхав вчасно на другий день, а на третій день він зателефонував і сказав, що може трохи запізнитися через затори, але постарається приїхати вчасно. Проблема полягала в тому, що це було через 3 години після того, як мала початися його зміна. Це був єдиний раз, коли я звільнив когось, не обговоривши спершу це рішення зі своїм босом або відділом кадрів. Одного разу я найняв хлопця, який не телефонував і не з'являвся протягом 3 днів після того, як отримав роботу. Я звільнив його після того, як він сказав, що сидів у в'язниці, тому що його дівчина викликала до нього поліцію. Потім він подав скаргу до трудової ради, і мені довелося піти на слухання. Я пояснив судді, чому його звільнили, і вона попросила у нього пояснення. Його відповідь була: «Я був у в'язниці за напад, який я не скоював». Вона запитала його, чи був він засуджений, і він сказав: «Так, але я цього не робив». Суддя закрила справу. У нашого нового працівника була схожа історія. Не подзвонив і не прийшов на роботу в свій перший день. Те саме протягом наступних 3 днів. Гаразд, напевно, він знайшов іншу роботу і вирішив не повідомляти нам про це. Неприємно, але таке буває. День п'ятий. Цей хлопець приходить, одягає форму і готується до роботи. Я запитую його: «Чувак, де ти в біса був? Тебе звільнили за те, що ти не з'являвся. Назви мені поважну причину, і я подивлюся, чи зможу я це виправити». Наскільки я зрозумів, 3 дні він сидів у в'язниці, на четвертий день випивав, щоб втопити свою біду в алкоголі, а на п'ятий день прийшов на роботу. Отож він каже мені, що сьогодні він готовий працювати. Я сказав йому, що не можу дозволити йому працювати, оскільки він не є працівником нашої компанії. Він каже, що ми не можемо його звільнити. Причина? Тому що я тобі потрібен, сука. Ні, друже, не потрібен. Ми знайдемо когось іншого. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.